Доброго дня, пані та панове. Дубль 2. Цей раз буду записувати на свій смартфон. Вітаю всіх з Днем Державного прапора України. Цей день важливий. Ми повинні захищати, цінити і любити свої символи, свою країну, свій народ. Повинні не цурятися цього, не вірити всяким пропагандистам з різних недружественних до нас країн. Ось. Ми повинні берегти те, за що боролися наші предки. Берегти те, за що боремося ми зараз. І ми це робимо, але дуже великою ціною. Але, як і раніше, наші предки теж дуже велику ціну давали за свободу, за волю, за визначення своєї ідентичності. Ось. Тому бажаю нашим захисникам перемоги. Бажаю, щоб якомога більше наших захисників повернулися додому живими. Ми і так вже багато вибачте, забув, як сказати. Втратили, ось, втратили. Ось. Якось так, знову якось так від себе сказав щось, нікого не копіював, не пересказував, щось від себе сказав знову. Ось. Ще я на тому відео, де звук не записався, казав, що жаль, що я не можу показати своє лице, тому що те, чим я займаюся, на жаль, доводиться лице приховувати. Ось.
Ну, мені подобається, як в перший раз я сказав, але я не пам'ятаю усього, я ведь все говорив з голови. Нічого не записував. Тому важко буде пересказати перше відео. Мені подобається більше перший варіант, ніж зараз. Але нічого не поробити. Китайська програма мене знову підвела. Задовбала вона мене. Ну ніяк я щось не можу знайти їй заміни. Але ладно. Усім здоров'я, щастя, всього найкращого. Дякую за увагу. Вибачаюся, що з першим відео така ось херня скоїлась. Ось. І вибачайте, що так собі розмовляю на українській. Усіх з Днем прапора України.